Зустрічі з Орбаном президент США Дональд Трамп прокоментував можливість зустрічі з російським диктатором у Будапешті, заявивши, що шанс є завжди. Він також зазначив, що хотів би провести саміт у столицю Угорщини, але це поки неможливо через війну в Україні. Трамп назвав Орбана величезним лідером і підкреслив, що обидва згодні, що війна повинна закінчитися. Угорський прем'єр зі свого боку заявив, що його країна єдина в Європі виступає за мир і вважає себе разом із США прибічником переговорного шляху.
Михайло Шелемба, політолог, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних студій і суспільних комунікацій Ужгородського нацуніверситету. Вітаємо вас, пане Михайло.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора, пане Михайло. Справді цікаво, зустріч була між Віктором Орбаном і Дональдом Трампом, і тим не менш заяви звідти трохи різняться. На ваше бачення, так все ж таки Угорщина лишається країною, яка без санкцій купуватиме російську нафту, чи як?
Е, ну, найперше, це те, що дійсно е, Трамп пішов на поступки е, Орбану, так, і десь е, на період один рік, як ми це чуємо з Сполучених Штатів Америки, е, Угорщина буде, на неї не будуть поширюватися ці санкції. Так, Угорщина для того, щоб виглядати дійсно сильним і сильною і потужною, так, в образі Орбана, сказала, що це взагалі безстроково, на них не будуть поширюватися ці всі санкції, які ввів Трамп. Але все ж таки це тільки на один рік, і це один рік для того, щоб Орбан провів вибори. Я думаю, що це було, власне, таким подарунком з боку Трампа Орбану, да, для того, щоб він міг спокійно провести свою виборчу кампанію, яка, до речі, буде фінішувати вже весною дві тисячі двадцять шостого року, залишається менше півроку, і для того, щоб її провести, і економіка е, Угорщини виглядала досить таки потужною, е, відтермінував введення цих санкцій. Але треба сміливо сказати про те, що Угорщина вже протягом останнього року розуміє, що час того, що санкції на неї будуть поширюватися, е- приходить, і вона починає вже заключати договори з іншими компаніями і е, десь намагається вже відмежовуватися від е, Росії також.
Пане Михайло, так це, на ваше бачення, загалом все пов'язано через особистісні е, відносини і стосунки Дональда Трампа і Орбана? Чи як?
Однозначно. Дивіться, е, Орбан був завжди дуже хорошим е, другом Трампа. І, власне, Орбан завжди лобіював Трампа. Під час виборчої кампанії в Трампа в Європейському Союзі. Орбан робив все для того, щоб показати цілому Європейському Союзу, що він є одним чи не єдиним лобістом Трампа в Європейському Союзі. До речі, ще до інаугурації самого Трампа відбулася зустріч, коли вже Трамп став фактично обраним президентом Сполучених Штатів Америки. Він зустрічався з Орбаном, так, в грудні минулого року. Так? Тобто це говорить про їхні взаємини дуже хороші. Тому це взаємний подарунок з, з боку Трампа для Орбана, для його передвиборчої кампанії. Але хочу вам сказати наступне, все залежить від кон'юнктури. Трамп може сьогодні сказати, що він е, скасовує санкції, а буквально через три місяці сказати, що він передумав, тому що йому щось не сподобалося. Тому е, Трампові якісь такі заяви, вони мають мінливий характер. Тому поки що це зроблено для передвиборчої кампанії для Орбана.
Цікаво, з чим пов'язана така е, дружність. І тим не менш, пане Михайло, е, на ваше бачення, зіграє оцей чинник е, на виборах, які будуть навесні, чи це вже угорців не хвилює?
Однозначно це зіграє. Це зіграє позитивну роль, тому що це вдасться, будемо казати, зберегти певні економічні показники з боку Угорщини. Так, непоширення цих санкцій з боку Сполучених Штатів Америки дозволить Угорщині утриматися на плаву. Це дасть їй ще певного часу для того, щоб дезерифікувати свої, будемо казати, контракти, які вона заключає з іншими, будемо казати, країнами. Те, що сказав Трамп, умовно кажучи, про те, що ми чули в його, про те, що Угорщина не має виходу до моря і в неї складна ситуація з цим, ну, я вас запевняю, в Європейському Союзі є дуже багато країн, ну, не багато, правда, але є країни, які не мають виходу до моря і вирішують це питання. Та ж сама сусідня Чехія, яка з цим питанням з легкістю справляється. Не з легкістю, але все ж таки знаходить вихід, як обійтися без російських енергоносіїв. Тому тут питання бажання. Але в той самий час хочу вам сказати іншу річ, про що було заявлено, і про це звучало, про те, що е, ядерне е, паливо, яке буде використовуватися для е, енергооб'єктів в Угорщині, так, заяв, воно буде постачатися з боку Сполучених Штатів Америки. Це так само вже е, успіх, так, тому що Сполучені Штати Америки будуть постачати ядерне паливо для атомної електростанції, яка будується, до речі, росіянами на території Угорщини. Тому тут Трамп десь грається з Орбаном. Звичайно, для Орбана Це така маленька перемога. Велика перемога для нього би було, якби відбулася зустріч, будемо казати, Трампа і Путіна в Будапешті. Це би для нього було образом такого миротворця і визнання про те, що саме в Будапешті вона відбулася. Він очікував саме на е, цю велику перемогу в своїй, будемо казати, електоральній кампанії. Але, е, я думаю, його візит і його відтермінування цих санкцій, це для нього так само в його виборчій кампанії стане такою маленькою перемогою.
Ви бачите ще зустріч Дональда Трампа і Путіна в тому ж таки Будапешті, чи поки це відкладено там на невизначений період часу?
Я думаю, що е, це на даний момент відкладено і досить таки на е, в довгий ящик, так, і е, найближчий період не слід цього очікувати, як би цього не хотів і Орбан, і, е, напевно, Путін вже зараз, тому що він же жалкує, і це помітно про те, що ця зустріч не відбулася, тому що це для нього би був так само час, час відтягнення. Плюс до всього, це би було велике визнання про те, що зустріч відбулася на території Європейського Союзу. Е, так, одній з країн Європейського Союзу. Це би була для нього велика перемога в Москві.
І НАТО.
Так, про те, що його приймає країна-член Європейського Союзу. Тобто це відкриває ключ подалі для, до інших країн. Е, і, і це би був величезний ляпас країнам Європейського Союзу про те, що з тим, на кого вони накладають санкції, з тим, на, е, з ким вони борються, е, він приходить на територію Європейського Союзу і почуває себе комфортно, його приймають з почестями. Це би був великим ударом до Європейського Союзу. Так само, як зараз це є відтермінування цих санкцій. Так, Європейський Союз зараз сміливо заявляє про те, що чому саме для Угорщини відбувається саме це відтермінування. Тому що Європейський Союз ніяким чином не може і не знаходить тих важелів тиску на Орбана. Наш е, шлях євроінтеграції блокується Орбаном. Хоча, я думаю, ці моменти е, так само озвучувалися з боку е, Трампа. І десь, я думаю, в таємних таких перемовинах йшла мова про те, що Орбан після е, виборчої кампанії, після того, як знову так, з надії десь і Трампа, і своїй стане прем'єр-міністром Угорщини, зменшить цей тиск. На даний момент він це не може зробити, тому що Україна побудована як велика загроза е, Європейського Союзу, це його такий лейтмотив його виборчої кампанії, він зараз не може дати задню, тому що все будується навколо цього. Але я думаю, і самому Трампу він десь пообіцяв е, те, що після завершення виборчої кампанії крига скресне і він перестане блокувати ці всі процеси. Тому що на даний момент і в Європейському Союзі вже всі зрозуміли, що до завершення виборчої кампанії в Угорщині якимось чином переконати Угорщину стати більш лояльною по відношенню до України, ну, на даний момент це майже неможливо.
Пане Михайло, давайте приділимо ще увагу. Під час самої зустрічі знову ж таки були коментарі не тільки ж зустрічі, можливо, і як шанс оцінив, до речі, Трамп високо з Путіним, що це станеться, але набагато пізніше, скажімо так, але ж і самій війні. І тут дуже цікаво, що, знову ж таки, якби я був президентом, ця війна ніколи б не почалася, але в цьому, зрештою, і Орбан переконував і е, констатував, що якби Україна там не пручалася, не воювала, то ну, якби і так, може, і краще було. І це, ну, от на ваше бачення, що це було в Білому домі за оці миротворчі чергові діалоги? І знову ж ми бачимо, що Трамп по факту повернувся до тієї риторики, ну, яка була до Будапешта, точніше, коли він відмінився.
Е, Трамп, він хотів десь, можливо, навіть підіграти Орбану. Але дуже цікавий момент, коли він спитав Орбана про те, що е, чи він не вірить в перемогу України, так, в цій війні, то Орбан не заперечив на це все. Він сказав, що дива трапляються. Він так само хоче десь підіграти е, Трампу. Тобто Трамп е, не є однозначним. Тобто він може написати сьогодні одне, завтра інше. Е, ставитися серйозно до його слів і до його зустрічі з Орбаном і про те, що будуть миротворчий процес продовжуватися, це ну, не можна це сприймати серйозно. Потрібен час, потрібно е, дійти до якоїсь, будемо казати, логічного розв'язання цієї всієї ситуації, вибудування якоїсь зустрічі для того, щоб вона давала результат. А поки що цього результату немає. Трамп розуміє, що е, ні Україна, ні е, Росія не хоче йти на, на поступки. Більше того, він зрозумів це після зустрічі з китайським лідером. Я думаю, що після зустрічі з китайським лідером і після тих слів, які він е, сказав про те, що треба дати їм час для того, щоб вони повоювали, стало зрозумілим е, те, що ні Китай не хоче впливати на даний момент на Росію, е, ні Сполучені Штати активно ніяким чином не можуть в це, в це втрутитися. Для Трампа насправді наступають досить такі е, складні часи, тому що йому він втрачає свою популярність в Сполучених Штатах Америки. Це видно е, під час електоральних циклів Сполучених Штатів Америки. А на наступний рік знову будуть вибори. І йому потрібно ухвалювати якісь рішення. Він був образом миротворця, а він з цим не справився. Він не здатен. Він зустрівся з Путіном, результатів ноль.
Він зустрічається, дуже багато говорить, але все це є без результату. Тому, в принципі, введення санкцій, які зробили Сполучені Штати Америки в образі Трампа, він цього не сильно хотів. Але це хоча б якийсь крок, яким він показує своєму виборцю, що він тисне і робить щось для того, щоб ця війна закінчилася.
Ну і, можливо, ж цей тиск і продовжиться. Не все ж і Путіну вигравати собі час та відсутність санкцій. Пане Михайло, дуже вдячні вам за роз'яснення цих процесів, за своє бачення, ну і за те, що, звичайно, доєдналися і всім цим з нами поділилися. Дякуємо вам. Михайло Шелемба, політолог, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету. В режимі онлайн був гость нашого ефіру. Поговорили про е, Орбана Віктора і про Дональда Трампа, які зустрічалися напередодні. Угорщина собі виторговує е, безсанкційність в закупівлі російської нафти. На рік вийшло.
Ну, поки що так, а може потім ця історія буде е, пролонгована, але зараз поговоримо про е, схеми в енергетиці, корупційні схеми. Йдеться про те, що в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі створили комісію для проведення службового розслідування щодо можливого витоку даних досудового розслідування НАБУ та САП. Наскільки я розумію, якраз таки основний момент стосовно того, як Тимур Міндіч, який фігурує у цій справі, міг за кілька годин покинути нашу державу. Ну, тут ми опираємося на дані Української правди. І е, рішення.
Але ж хіба ж він перший, <laughs> хто так робив за кілька годин?
Ну, в соцмережах уже жартують. Перший, хто е, використав три тисячі кілометрів від Укрзалізниці безкоштовно.
Хорош. Хорош.
Ну, тут так. Е, таке рішення в САП прийняли на підставі рапорту одного з прокурорів, яке здійснює процесуальне керівництво в розслідуванні масштабної корупційної схеми в енергетичній галузі.